Поліція Київщини розшукує осіб, які вчинили стрілянину в торгово-розважальному центрі у Білій Церкві. Попередньо відомо, що близько опівдня до приміщення спортклубу в Т Р Ц увірвалася група невідомих. Вони скоїли кілька пострілів зі зброї та втекли.
Яна Єрмоленко, речниця поліції Київщини, долучається до нашого ефіру. Пані Яно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Стрілянина в Т Р Ц у Білій Церкві – це тема до вас. Окремо поліція повідомила, що постраждала одна людина. Що відомо про стан і чи так і залишається, врешті, як було заявлено раніше, один потерпілий. В повідомленні йшлося про те, що було здійснено кілька пострілів. Розкажіть докладно, яку інформацію оперуєте на тепер.
Правоохоронці встановили, що особи увірвалися до приміщення спортивного клубу, здійснили кілька пострілів зі зброї та втекли. Унаслідок події було поранено одного відвідувача закладу, його госпіталізовано із вогнепальним пораненням нижніх кінцівок. Наразі потерпілого оперують. А дану подію було зареєстровано у Білоцерківському районному управлінні поліції Київщини. Наразі вирішується правова кваліфікація.
А скажіть, будь ласка, от, говорячи про е, якісь заходи безпеки, чи е, були там металошукачі на вході в спортклуб, якась охорона, чи можна було запобігти цій ситуації?
Наскільки наразі відомо, то у спортивному клубі була відсутня охорона та металошукачі.
Які основні версії на тепер розглядають слідчі?
Наразі поліцейські розшукують нападників та саме опитують очевидців злочину. Після того, як зловмисників буде знайдено, вже потім можна буде говорити більше деталей.
Чи є вже у вас е, е, якийсь опис підозрюваних, е, чи свідки бачили їх, і е, які наразі слідчі дії щодо них е, проводяться?
Слідчі поліції Київщини разом із лабораторією наразі працюють на місці події. Вони опитують свідків та очевидців, і вже за їх описом правоохоронці будуть встановлювати зловмисників.
Що ж, зрозуміло, дякуємо за ваш коментар. Це була Яна Єрмоленко, речниця поліції Київщини.